Вітаю, друзі! Розберемо функціонал додатку LuckyFit для клієнтів. І так, після того, як клієнт або вперше самостійно зареєструвався, або вже пройшов ідентифікацію просто за номером телефону, у клієнта є можливість самостійно відслідковувати всі свої записи, бачити інформацію по своїм абонементам, боргам і так далі. Давайте розберемо, що саме клієнт може зробити через додаток. Розглянемо перший розділ «Моя карта». В цьому розділі клієнт бачить всі абонементи, які в нього дійсні на сьогоднішній день, тобто які він ще не використав. Всі абонементи, які в нього закінчились, вже не відображаються в цьому розділі. Вони доступні тільки адміністраторам. В даному розділі клієнт може стартувати абонемент, тобто його активувати, якщо він не активний, придбати новий абонемент та поповнити депозитний рахунок. Нижче ми бачимо, у нас відображається інформація по депозитному рахунку та бонусам. Тут у нас є можливість побачити, на що саме списувались кошти та коли поповнювались. Нижче розділ «Неоплачені рахунки», тобто це всі борги клієнта. Ми бачимо, за який день і що саме не було сплачено. Також можна сплатити при умові, що є необхідні налаштування. І нижче йде інформація по абонементу. Чи сплачений він, чи є залишок відвідувань, послуг і так далі. По кожному абонементу інформація змінюється, бачите. Цей абонемент у нас не сплачений, тому є можливість також його сплатити одразу через додаток. Далі розділ «Мої тренування». В цьому розділі у нас відображаються всі заплановані тренування, тобто ті тренування, які вже пройшли, тут у нас не відображаються. З цього розділу також ми можемо або сплатити тренування, або його скасувати. Бачимо, що до цього тренування занадто мало часу, у нас є, значить, обмеження на скасування. Далі, одразу після того, як я скасувала тренування, прийшло повідомлення. Повідомлення приходять на всі нові броні, на всі скасування, на операції з депозитом, тобто всі списання або поповнення депозиту, та рекламні кампанії, розсилки, новини, які клуб робить самостійно. Все це у нас відображається в повідомленнях. Говорю, рекламні кампанії та розсилки, які робляться в форматі push-повідомлень. Всі вони відображаються в цьому розділі. Та розділ «Групові заняття» дає можливість у нас записатись на групове тренування. Тут ми можемо обрати клуб, якщо у нас мережа, наприклад. Далі можемо обрати по фільтру направлення, але також фільтри у нас задаються на основі сегментів до групових тренувань. Та можемо обрати будь-який день. Тут у нас є можливість побачити більш детальну інформацію по тренуванню. Вільні місця – це кількість місць, яка залишилась на це тренування. Тобто вона буде зменшуватись, коли є кожна новий запис. Та вартість тренування. Тут у нас вказується ціна за одну послугу. Тобто ціна вказується максимальна. Якщо у клієнта є абонемент, тоді відображається така примітка, що входить в умови вашого абонементу. Це значить, що для такого клієнта ціна за тренування буде по вартості того абонемента, який в нього придбаний. Далі кнопка «Нове тренування». Також є можливість записатись на групове заняття, тобто дублюється функціонал з розділом «Групові заняття». Та є можливість записатись на персональне тренування до тренерів, до яких є доступний час на обрану дату, да, та на обраний тип тренування. Та є можливість зарезервувати приміщення. Наприклад, у нас доступні ринги до броні. Можна створити запис. Та нижче у нас розполагається кнопка «Ще». За допомогою Мій Фітнес ID можна дуже легко ідентифікувати клієнта, коли він приходить кожен раз на тренування, на рецепцію. Можна по штрих-коду швидко його знаходити в системі LuckyFit. Далі клієнт може робити замовлення через розділ «Магазин», тобто йому буде доступно все те, що у вас заведено та дозволено до продажу через додаток. Тут він може сплачувати або просто бронювати якісь товари. Далі клієнт може самостійно налаштовувати тему світла або темна та мову додатка. Мова за замовченням системна, тобто та мова, яка стоїть у вас на мобільному телефоні. Якщо на один номер телефона заведено декілька аккаунтів, наприклад, мама і донька ходять по одному аккаунту, по одному номеру телефона, або клієнт ходить в інші мережі клубів, які також є користувачами програми LuckyFit, такий клієнт може переключати аккаунти самостійно за допомогою такої функції. Далі є можливість оцінити клуб, оцінити тренера. Оцінити тренера можна тільки того, у якого клієнт був на тренуванні. Інші йому не будуть доступні. Далі є інформація про клуб, яка заводиться в розділі «Мої налаштування», налаштування мобільного додатку про клуб. І клієнт також може видалити аккаунт та ознайомитись з публічною офертою.